Чи замислювались ви коли-небудь, навіщо монетам роблять ребристі краї? Здавалося б, дрібниця, декоративний елемент. Але за цим тонкими борозенками ховається ціла історія людської винахідливості, боротьба з шахраями та турбота про справедливість. Повернімося на кілька століть назад, у 17 сторіччя. Тоді монети карбувалися не з дешевих металів, як сьогодні, а зі срібла чи навіть золота. Кожна монета мала не лише номінал, а й справжню вартість, рівно стільки, скільки важив її дорогоцінний метал. І от уявіть собі хитрого майстра або торговця, який ножем чи пилочкою обережно зішкрібає з країв монети тоненьку смужку золота, трохи від однієї, трохи від іншої, і з кількох десятків монет виходить добрячий шмат дорогоцінного металу. Самі монети майже не змінюються, на око не видно, та держава, звісно, зазнає збитків. Це явище називали обрізанням монет, і воно стало справжньою бідою для європейських економік. Срібло та золото зникали, а довіра до грошей падала. Саме тоді з'явилася ідея, яка змінила вигляд монет назавжди. Наприкінці 17 століття англійські майстри, а згодом і французи почали робити на краях монет рельєфні борозенки, ребристий гурт. Тепер будь-хто одразу міг побачити монету хтось обрізав чи ні. Це стало простим, але надзвичайно ефективним засобом захисту. У ті часи навіть сам Ісаак Ньютон, відомий фізик, очолював монетний двір Англії. Він активно боровся з фальшивомонетниками і вдосконалював систему карбування. Саме за його керівництва ребристі краї стали масовим стандартом, наукове мислення в дії. Минуло століття, гроші змінювалися, метали дешевшали, з'явилися сплави, технології, автомати для карбування. Здавалося, потреба у ребристих краях зникла, але люди вже звикли довіряти монетам саме такими. Сьогодні ребристий гурт – це не лише спогад про минуле, він допомагає нам і зараз. Люди з вадами зору можуть розрізняти монети на дотик, автомати в метро й банкомати розпізнавати їх форму, а дизайнери монет надавати їм особливого впізнаваного вигляду. Отже, ті маленькі борозенки, які ми майже не помічаємо, це своєрідний символ чесності й точності, що пережив століття. Вони нагадують нам, навіть найдрібніша деталь може мати велике значення. Тож наступного разу, коли візьмете монету до рук, погляньте уважно на її краї. У цих непомітних рисках відлуння історії, розуму винахідників і віра людей в справедливу вартість кожного металевого кола, яке ми називаємо грошима.